Через рік після повномасштабного вторгнення віра в перемогу становить 95%. Головна емоція, яку ми відчуваємо, думаючи про Україну, це гордість за кожного українця, кожну українку. Гордість за нас. Ми стали одним великим військом. Ми стали командою, де хтось знаходить, хтось пакує, хтось привозить, але всі донатять. І я дякую нашим людям, дякую нашій багатомільйонній армії волонтерів і небайдужих громадян, які можуть зібрати і дістати все необхідне. Ми стали одним цілим. Наші журналісти і медіа єдиним фронтом воюють проти брехні і паніки. Ми стали однією родиною. Серед нас більше немає чужих або незнайомих. Українці сьогодні – це всі, всі свої.